Вихідними днями в Вінниці сталося надзвичайне по своїй зухвалості викрадення. Посеред білого дня на очах не одного десятка свідків невідомі особи силою заштовхали до свого авто директора відомої в місті служби таксі «ВИМПЕЛ» та зникли в невідомому напрямку. Саме таку ситуацію у Всесвітній день гумору розіграли працівники служби таксі «ВИМПЕЛ» у другому етапі гри «АвтоКвест», під час якої всі учасники, вирішуючи різні завдання та головоломки, проходять етап за етапом.
В этот раз у нас очень большие призы, есть большой стимул выиграть. Ну, хочу вас пожелать, ну, всем, всем выиграть. Хотя все выиграют, без призов не останется никто. Счастья, удача, веселого старта! Ура!
Цього разу до участі в грі запросили й представників інших служб таксі міста, але ті чомусь від виклику на дуель відмовились. А от люди, яких запросили до участі через соціальні мережі, до гри долучились.
Для чего э, мы это делаем? Для того, чтобы э, помочь молодежи, вытащить их с интернет-клубов, э, чтобы они перестали э, пить спиртное и э, занимались активным образом жизни.
Ще однією відмінністю другого етапу квесту була площа задіяного простору, яка в порівнянні з минулим разом значно збільшилась. Також змінено було й умови складу команд, адже цього разу орієнтувався конкурс саме на родину. А тому в екіпажі мало не кожного авто були діти, які як могли допомагали, чи то роль штурмана на себе приміряли, чи собачок в притулку для тварин годували.
Так, уровень один. Сегодня утром в вашем городе.
Після проходження всіх етапів, вирішення головоломок та подолання всіх перепон, що чекають на учасників квесту протягом гри. На перші три команди, що швидше всіх дістались до кінцевої точки призначення, чекали цінні, а головне й корисні призи від спонсорів.
Еще раз поздравляю. Первое место, живчики, молодцы. Пожалуйста, поаплодируйте, ребят. Они старались, действительно, они все честно выиграли. Дарим им кубок от организации StarQuest и от такси «ВИМПЕЛ». Первое место.
И победителям сегодняшней игры вручается счет в размере пятисот долларов США.
Сейчас мы хотим вам э, подарить первое место пятьдесят литров бензина э, на любой заправке. Вот талоны э, действуют на любой заправке, абсолютно.
Второе место тридцать литров. И третье место, да, там двадцать литров горючки. Я надеюсь, что сегодня, ну, как бы с компенсацией.
Усі учасники квесту зарядились справжнім першоквітневим настроєм, який ще довгий час буде скрашувати сірі будні та надихати на плідну працю. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».